Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз говоримо з Володимиром Золкіним, координатором проекту «Ищи своих». Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, доброго вечора. Особливо херсонців.
Так. А особливо херсонцям найкраще для них. Зараз у них там свято, нібито кожен виграв $1 мільйон. Але я хочу поговорити про інше. Ми побачили сьогодні відео, так, його опублікували рашистські телеканали, телеграм-канали. Там можна побачити, як такого Євгена Нужина, зека, вбивають кувалдою вагнерівці. Це прокоментував очільник, засновник цієї так званої приватної військової компанії. Він написав, що собача смерть. Пам'ятаємо про те, що цей Нужин був в українському полоні. Як ви гадаєте, от те, що сталося, те, що він потрапив до вагнерівців і вони його стратили, ну так показово, наскільки це, ну, великий прорахунок з нашого боку?
Взагалі ніякого прорахунку з нашого боку я не бачу. Я не володію якоюсь офіційною інформацією і не володію точною інформацією, але ну, якщо припустити, наприклад, що от стався обмін, да, ну, найбільш вирогідна просто версія з усіх, що стався обмін і його там у складі всіх інших обміняли, да? Що тут, де тут прорахунок? Ну, обміняли і обміняли. В чому претензія? Я так розумію, що претензія головна в тому, що він в інтерв'ю сказав, що він хоче воювати за Україну і що він взагалі хоче лишитися в Україні, і що він здався в полон добровільно. Але я хочу сказати, це те, що я кажу всім на протязі 9 місяців людям, які мені пишуть в коментарях, вони тобі брешуть, ти що, їм віриш? <laughs> Я всім відповідаю, слухайте, ну ви серйозно? Ну, з чого ви взяли, що я їм вірю? Ну, якщо ми даємо їм висловитися на інтерв'ю, якщо ці інтерв'ю реально добровільні, да, і вони навіть можуть брехати, вигадувати казки якісь від себе на цих інтерв'ю, що є правдою, то з чого ви взяли, що ми обов'язково маємо всьому цьому вірити? І я також кажу, ну, неодноразово, і на інтерв'ю, і на стрімах, і всюди-всюди, що ми не є слідчими органами. Є слідчі органи, які перевіряють ті чи інші їхні покази. І от так може статися, я не знаю стосовно цього конкретного випадку, але так може статися, що людина каже одне, що він хоче воювати за Україну, а в голові у нього втікти при першій же ліпшій можливості і продовжуватися займатися тим, чим він займався. А в нього 22 роки відсидки, не пам'ятаю точно, яка кількість ходок, одна з них точно за побіг, там є і вбивство, і я так розумію, що ну, якби він просто втік, от, навіть з зони бойових дій якимось чином, він би що зробив? Він би пішов красти і грабити людей, Не гребуючи в тому числі і вбивством, я так думаю, да? Ну, виходячи з його біографії. Плюс в його біографії підтримка рашистського режиму, абсолютно очевидно, також це вже все опубліковано. Тому я не знаю, в чому тут конфлікт якийсь, да? В чому він виник? В тому, що люди просто взяли і повірили в його казочку. Шановні, ну, людина відсиділа 22 роки. У мене таке враження, що люди, оці легковірні, які йому повірили, якби вони з ним поспілкувалися тет-а-тет, так скажемо, по душам, то вони б його взагалі всиновили. Вони б на нього квартиру переписали, розумієте? Тому що в цих людей їздити по вухах за 22 роки – це життєве кредо просто, я не знаю. Це ж вони там телефонують, наприклад, як від банків, да, там когось розводять, вони від цього живуть. То що ви думаєте, що ця людина, яка потрапила в полон, не зможе розказати казочку, як вона любить Україну? Come on. Ну, і далі, і далі, і в чому ще конфлікт? Ну, я не бачу. Може ви побачите і скажете мені.
Ну, там, знаєте, там історія в чому? Ну, по-перше, так, якщо ми обираємо, ми обмінюємо, ну, така була інформація, це от правозахисна організація «Гулагу.нет», Володимир Осєчкін, ви з ним зустрічалися, робили, ну, стріми, то, ну, за їхніми даними, нібито дійсно його обміняли, і там могли навіть обміняти на 20 наших людей. Тут немає взагалі ніякого питання, що хто для нас важливіше, 20 українців чи більше, так, які звільнені з російського полону, чи один зек. Є інша історія, при цьому ж інша історія, це те, що, ну так, те інтерв'ю, яке він давав, там найбільше переглядів, щось там 8 мільйонів з чимось на цьому YouTube-каналі ходять слухи, і там просто в заголовку написано, що він ненавидить Путіна і хоче воювати на боці України. Звісно, що це не означає, що це правда, але те, що це дратує, і 8,5 мільйонів, може це все Пригожин 8,5 мільйонів раз дивився. От в цьому, звісно, ну, запитання. І от знову Гулагу.нет ще одне опублікували, ну от нібито свої...
Можна я додам одну деталь важливу, на мій погляд, тут?
Да.
Справа в тому, що у нас є ще десятки інтерв'ю, де люди розповідають про те, що Путін військовий злочинець, про те, як вони ненавидять Збройні сили Російської Федерації, як вони над ними познущалися, кинувши їх в Україну. І що? Їх всіх не міняти? Чи як робити? Я просто не розумію. Це, ну, я вважаю, що це важливо. Він не ексклюзивний в цьому плані, абсолютно. Тобто було багато інших людей, які теж це казали і йшли на обмін. В чому наша провина тут, знову ж таки? В тому, що їм не гатили кувалдою по голові?
Ну, ми не знаємо, що з ними там буде.
Але ми цього не знаємо. Ми цього не знаємо.
Да.
Ви слушно, я саме в вашому телеграм-каналі це прочитав, ви слушно підмітили те, що ми взагалі не знаємо, що далі відбувається з тими, кого обміняли. Це у нас історія, що вони далі дають інтерв'ю, розповідають свою історію, а вони просто зникають.
Абсолютно.
Ми не знаємо, що з ними далі трапляється.
Абсолютно. І я ж написав, і воно так і є. Це приблизно, не точно, бо я не враховував, але десь 8 з 10 обмінів росіяни взагалі не показують, кого вони забирають. Ну, взагалі не показують. Чому? У мене запитання, чому? Ну, мабуть, тому що їм потрібно якось визначитися з долею цих людей. Да? Попередньо, перш ніж їх показувати. І скільки там вони їх стратили не на камеру? Ну, ми можемо лише здогадуватися, але справа в тому, що нам і байдуже до цього. Ну, особисто мені, от я за себе можу казати, мені байдуже. Мені головне, що ми забираємо наших, і наших ми показуємо одразу і всіх. Всі відео, які мені доступні, там Дмитро їздив на обмін, там скидає мені в будь-якій якості, я їх одразу ж публікую, ці всі фотографії, тому що це для нас радість, повернулися наші люди. Ось це наше завдання, а не думати, що там сталося з росіянами, коли вони повертаються в Росію.
Чи спілкувалися, я от просто не пам'ятаю, не всі відео встигаю ваші дивитися, чи спілкувалися ви з зеками, які були Пригожиним завербовані?
Так, спілкувався, і були такі відео.
І що вони?
Розумієте, навіть тот зек, з яким я спілкувався, він розуміє, що після повернення, ну вони так, я вам скажу, всі більше за все переживають, що з ними буде тоді, коли їх повернуть. Тому що вони навіть не є військовими, у них немає жодного офіційного статусу. Ну, припустімо, ми їх обміняли, віддали їх туди, да? Що далі з ними відбувається? Їх же не відправлять назад вже в колонію. Їм же ж Пригожин прямим текстом казав, це в нього, ну, якась чесність в нього проснулася, але тут треба віддати належне. Він прямим текстом їм казав, що це білет в один кінець, квиток в один кінець. І вони не почули, чи що, я от, ну, тут важко сказати. І той, з яким я спілкувався, він також більше за все переживав, що з ним буде після того, як його віддадуть. Я вам так скажу, що страта в їхньому цьому колективі вагнерівському не вважається чимось там виходящим за рамки.
А чого?
Це у них, здається, нормальний типовий щоденний процес.
Але я так розумію, що оцей такий страх щодо того, що з ними буде, коли вони повернуться в Росію, що це притаманне всім, з ким ви говорите, всім полоненим. Чи вони озвучують, чого вони бояться? Ну, в сенсі, наші, навпаки, чекають на те, щоб їх повернули в Україну, тому що нарешті вони зможуть повернутися до нормального життя. Чого бояться оці?
От між ними і в тому і різниця, що якщо офіційні військові бояться потрапити до там ФСБ, наприклад, да, на допити і потрапити у в'язницю після цього, або потрапити під якісь переслідування, це одна історія. А інша історія з цими вагнерівцями, які бояться просто банально, що їх знищать. Але знову ж таки, ну давайте робити якісь висновки, що нам робити в цій ситуації. Як нам поступати? Нам обійнятися з цими найманцями і плакати, чи що нам робити? Ну, ми їх обмінюємо. І я вам хочу ще додати важливу історію, що, знову ж таки, я не кажу про конкретно цей випадок, я кажу загалом, але хочу додати, що ось цей конкретний випадок Нужин, да, це ж не історія з «Хочу жить» з програмою. Ті, які реєструються, «Хочу жить», від початку декларують своє бажання здатися в полон, потім дійсно здаються в полон. Когось з них ми показували, когось з них ми не показували. Хтось хоче лишитися в Україні, хтось не хочеться лишити в Україні. Все, що прописано по цій програмі, все відповідним чином абсолютно і працює. А випадки, коли людина не зрозуміла, вона здалася чи вона не здалася, потім починає розповідати казку про те, що вона здалася і любить Україну, це підлягає перевірці окремій, звісно що. І наскільки я розумію, навіть не після перевірки, а в процесі моїх інтерв'ю, половина, щонайменше, просто під час звичайної розмови, які казали, що вони здалися добровільно, просто під час звичайної розмови стає зрозуміло, що вони здалися, тому що у них просто вибору вже іншого не було. Вони просто натрапили на наші позиції, буквально, може, забігли туди, да? І там все, на них стоять автомати, тримають. Це добровільна здача? Ні, це не добровільна здача в полон. Ну і от, власне, такі історії, тому їх перевіряють, правду вони кажуть чи неправду. Особисто я ставлю під сумнів просто, без будь-яких перевірок, без нічого, слова ув'язненого, який 22 роки відсидів по особливо тяжким статтям і поїхав воювати в Україну. Ще й з таким минулим, який топив за російський режим. Ну, я ставлюсь скептично до його слів. Я не знаю, чому наші люди взяли і повірили. А в цьому ж і є основа. От вірити його словам чи не вірити? Якщо ми не віримо його словам, то, в принципі, він такий самий, як і всі інші. Якщо не брати цю ситуацію, що йому там зробили з його головою, він такий самий точно, як і всі інші. Інші могли так само робити, але, ну, це могло не потрапити на камеру. От і все.
Чи ви очікуєте, ну чого ви очікуєте як пропагандистський ефект цього відео, ну тому що там багато переглядів і всі ці рашистські телеграм-канали його поширюють, чи справді вони будуть це використовувати як спосіб, ну, показати, ви не можете здаватися в полон, тому що коли ви повернетеся, ми вас кувалдою вб'ємо?
Безумовно, безумовно, вони будуть і дискредитувати таким чином нашу платформу «Хочу жить». І я хочу звернутися до українців, шановні, а ви не ведіться на ці російські вброси, вкиди, тому що я бачу, що наші люди вже починають масово. У мене є запитання, дуже багато запитань. Які у вас запитання? Що ви взагалі про це знаєте? І нащо вам ці запитання? Навіщо ви шукаєте зраду там, де її немає? Ми показуємо наших людей, яких ми повертаємо. Все, це наше завдання. Що вам ще треба? Не ведіться на це. І вони, звісно, що будуть це все розкручувати, але ну і ми зі свого боку робимо все, що можемо. Ну, наприклад, зараз я буду виходити в стрім і буду години дві просто спілкуватися, відповідати на коментарі, тому що люди настільки не розуміють ситуації, що я не можу попередньо сказати, хто і що і чого і під яким кутом не розуміє. Тому потрібно відповідати на всі ці запитання російською мовою під різними кутами для того, щоб до них щось донести. І я думаю, що це справить своє враження. А так то загалом, то в принципі, наскільки я розумію, гірше це зробило росіянам. Ну, тому що всі ж розуміють, що вбили його там, а не у нас. Це ж головне. І оце головна думка, яку до них потрібно доносити, тому що там же є така позиція, що <laughs> я такий стрім свій назвав, вагнеровці казнили заключенного, тире мы виноваты. Да? Ну, тобто там є така історія про те, що ми начебто в цьому винні. Ні, ми робимо все, як маємо робити. Хтось думає, що йомусь хтось щось гарантував. З чого ви взяли, що йому хтось щось гарантував? Я також не розумію. Звичайне інтерв'ю, на якому він, звичайно, висловився про те, що він дуже любить Україну. Що я так розумію? Ну, от просто на логічному рівні розумію, що не підтвердилося і все. Вся історія.
Володимире, останнє запитання тоді поставлю. Ми розуміємо, що ну, це може бути таким водорозділом, в сенсі, що от якщо зараз російське суспільство, російське населення, так, сприйме це як норму, ну, тобто, розумієте, ось це, типу, нам скажуть, що це зрадник, і ми його вбиваємо кувалдою, то це, ну, дуже небезпечно для самого суспільства, ну, тому що всі будуть під загрозою. Яку реакцію ви очікуєте від російського населення на те, що вони побачать? Чи вже побачили?
Все по плану. Ще перед ось цією чмобілізацією я казав, що оголошення чмобілізації – це вже кінець путінського режиму, в принципі. Все йде по плану. Тобто те, що зараз відбувається в країні, те, що зараз скидаються останні маски з цих катів і вбивць, те, що випливає на перший <laughs> на передній план випливає якийсь Пригожин, просто тупо бандит, і Кадиров також просто тупо бандит, да? А генерали російські вже, в принципі, там особливо нічого не вирішують, вони їх самі ставлять і знімають. А це вже, я вважаю, серйозний внутрішній конфлікт в російському суспільстві. Те, що вони зомбі, те, що вони самі нікуди не підуть, це одне питання. А те, що між цими баштами рано чи пізно, і я думаю, що вже скоро настане той самий водорозділ або той самий вже фінальний момент сутички, коли їм потрібно буде визначатися, хто з цих бандитських кланів головний. Ну, от, в принципі, і під час цього в Росії може і початися те, власне, чого ми всі чекаємо, якісь перевороти і так далі, і тому подібне. Я не дуже на це сподіваюся, але це цілком можливо.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Володимир Золкін, координатор проєкту «Ищи своих», був з нами на зв'язку. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.